Українська акторка Ірина Гришак відома фільмом "Шляхетні волоцюги", серіалом "Голова" та багатьом іншим. Акторка залишається в Україні, грає у театрі та допомагає війську. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, чим займається зірка зараз та як вона відреагувала на повномасштабну війну. Ірина проживає в Києві. Часто акторку можна побачити у театрі "Золоті ворота". Там вона грає у виставах "Дякую", "Крихітка Цахеса", "Тату, ти мене любив" та "Бери од жизні всьо". Також акторка веде свою сторінку в інстаграмі та розповідає про своє життя і проєкти. В листопаді дві тисячі двадцять третього на телеекрани також вийшов серіал "Голова", де Гришак зіграла Соню. За лаштунками акторка поділилася, що знімання у стрічці були для неї морально важкими. З початку повномасштабної війни акторка разом із складом театру "Золоті ворота" активно волонтерила, займалась координацією і збором коштів на амуніцію, паливо, їжу і сітки. Ірина Гришак народилася у Миколаєві. Вона змалку цікавилась театральною справою. Дівчина навчалась на спеціальності акторське мистецтво у коледжі, а згодом вступила у Київський університет театру, кіно і телебачення. Перший акторський досвід Ірини Гришак припав на дві тисячі вісімнадцятий рік, коли вона зіграла першу роль ще під час навчання. Тоді, як впізнавати її почали після героїні Христі у бойовику "Шляхетні волоцюги". Її кар'єра росла й розвивалася з року в рік. Своїм місцем сили акторка називає гори. Про особисте життя Ірини нічого не відомо. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.